Вісім чарівних та привабливих учасниць, цікаві та інтелектуальні завдання, розважальні номери та повна зала вболівальників. Саме так 16 листопада у стінах Шосткинського інституту Сумського державного університету пройшов конкурс краси «Міс інститут 2010». За словами голови студентського комітету Катерини Приходько, у цьому році це перша сумісна спроба профкому та студентського клубу провести подібний захід. І участь у ньому могли взяти всі бажаючі представниці слабкої статі, які навчаються в інституті.
Участницы конкурса – это девушки, представительницы всех групп нашего института, как первый курс, так и по пятый курс. 8 номинаций, 8 участниц, 3 главных номинации: «Мисс Институт», «Мисс зрительских симпатий» и «Вице-мисс».
Самі ж юні красуні дещо хвилювалися перед своїм першим виступом на великій сцені, до того ж під пильним та оцінюючим оком журі. Нам вдалося поспілкуватися з деякими учасницями за лаштунками та дізнатися, чого очікують дівчата від конкурсу та чи сподіваються дебютантки отримати корону міс інституту.
Я решила поучаствовать в этом конкурсе, потому что решила испытать для себя новый вкус жизни и почувствовать то, как достойно можно выиграть, точнее, красиво выиграть и достойно проиграть. Каждая из нас надеется на первое место, достойных соперниц очень много, и все мы сильны.
Подготовилась, в общем, нормально, но единственное, что не успела выучить слова, и немножко так не получилось все, что хотелось. Ну а так, яркая, активная, жизнерадостная, такой буду.
І хоча всі дівчата, які навчалися на першому та другому курсах, оцінювали підготовку та вихід своїх суперниць на досить високому рівні, більшість з них своє бажання бути переможницею дещо приховували. Чого не можна сказати про впевнених у собі четверокурсниць, які чітко уявляли, що треба робити, аби здобути жадану перемогу.
Хотя и говорят, там главное не победа, а участие, честно говоря, это, конечно, каждой конкурсантке хочется победить, для этого сюда и идут, в принципе.
І ось настала мить, коли учасниці конкурсу краси змогли у повній мірі продемонструвати глядачу все своє вміння. А розкрити потенціал і справді було де. Знайомство, дефіле, інтелектуальний конкурс та домашнє завдання. До речі, конкурсантки могли долучити до останнього конкурсу помічниць. Ганна, студентка інституту, відразу привернула нашу увагу своїм незвичайним вбранням у камуфляжному стилі.
Подбирала костюм с миру по нитке, голову на рубашку. Идея пришла еще, когда только начинался этот конкурс. Мы решили немножко подбодрить наших мальчиков, которые будут когда-то поступать, то есть принимать в армию. В общем, мы им чуть-чуть
Повеселим своим нарядом, в общем-то, покажем, как девушки должны служить в армии.
Під гучні оплески вболівальників конкурсантки дефілювали на сцені, танцювали пристрасне танго і водночас ловили на собі палкі погляди чоловічої половини зали, а також демонстрували суворим членам журі свої інтелектуальні здібності. Одні дівчата своїм виступом проінформували присутніх чоловіків про їхні потаємні риси, які так подобаються дівчатам.
Сначала, конечно, смотрю на внешность, ну, как и все, в принципе, но очень ценю сильно это глаза.
Інші красуні розвіяли міф про дружбу між чоловіком та жінкою.
Я действительно считаю, что ее не существует. Я даже объясню почему. Дело в том, что дружба будет, но симпатия, с одной стороны, всегда существует. Так как если человек вам не интересен, ни внешне, ни внутренне, то вы не будете с ним общаться. Дружба без симпатии не бывает, а это уже не дружба.
Не залишили байдужими глядачів і веселі сценки з життя сільських пліткувальниць, комічні моменти армійського життя та уривки з п'єси «Кайдашева сім'я», яка вже полюбилася шосткінським глядачам. Майже 2 години тривала боротьба між красою і інтелектом, творчими здібностями і грацією. Але настав час підбивати підсумки. Після палких суперечок та обговорень члени журі назвали імена щасливих переможниць конкурсу краси. Віце-міс стала Валентина Далинська, а головний приз конкурсу, титул «Міс Інститут 2010», а також приз глядацьких симпатій здобула Маргарита Лятиновська.